І далі під вартою священнику, якого підозрюють у побитті військового до смерті, продовжили запобіжний захід. У середмісті Хмельницького зібралися рідні тих, хто в полоні і безвісти зниклих військових. Місто над підземними ходами, скільки підземель налічує Городок. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Священнику, якого підозрюють у побитті військового до смерті, продовжили запобіжний захід. Він перебуватиме під вартою до вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке рішення ухвалив суддя Старокостянтинівського районного суду. У відповідній ухвалі йдеться про те, що захист просив застосувати інший запобіжний захід, не пов'язаний із позбавленням волі. Зокрема, цілодобовий домашній арешт із носінням електронного засобу контролю, посилаючись на стан здоров'я підозрюваного та потребу у постійному обстеженні та лікуванні. Нагадаю, третього серпня у Старокостянтинові на території монастиря знайшли тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка. У соціальних мережах йшлось про вбивство військовослужбовця Зе Се У. Проте у поліції Хмельниччини повідомили, інформація не відповідає дійсності. Тіло чоловіка направили на судову медичну експертизу, яка показала, що причиною смерті став гострий панкреатит. Та згодом у соцмережах поширили відео, на якому, ймовірно, зафіксований конфлікт між двома людьми на території монастиря, унаслідок якого міг померти п'ятдесятиоднорічний чоловік. Після вивчення відео слідчі призначили комісійну судово-медичну експертизу. Підозрюваного священика відсторонили від виконання обов'язків намісника Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря Старокостянтинова. Після отримання результатів комісійної судово-медичної експертизи йому повідомили про підозру у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого. Священику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Учасниками сто шістдесят восьмої акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» стали понад сотня людей, розповіла її організаторка Леся Стебло. До акції долучилися рідні безвісти зниклих та тих, хто в полоні.
На акцію ми вже виходимо два, ну, я особисто то два роки і чотири місяці.
Сьогодні Катерина з Меджибізької громади – одна з понад сотні учасників сто шістдесят восьмої акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» у Хмельницькому. тридцять один місяць чекає чоловіка, якого, розповіла, спочатку вважали зниклим безвісти, тепер полоненим.
Тут ми з родинами, ну, спілкуємося, ми знаходимо свої, якби так, душі, скажімо так, які в такому самому положенні, які так само розуміють. Так само розуміють, що потрібно не мовчати за наших рідних, тому що за них потрібно нагадувати і, і місту, і селу, і світу, і всім.
У руках дружина військового тримає плакат, який зробила, коли чоловік зник.
Тому що, ну, серце розбите.
Я дуже надіюся, дуже хочу намалювати його цілим, коли мій чоловік вже буде вдома.
На прапорі Катерини з Летичівської громади портрет брата. Рік тому він зник безвісти при виконанні бойового завдання. До війська пішов добровольцем.
Це його було таке свідоме рішення, що він йде в Т Р О, в селі стояв в Т Р О, е, так по його бажанню. Потім дуже сильно просився, щоб його забрали на військову службу офіційно. Дуже він довго це просився, просився і все-таки, все-таки попав.
На Хмельниччину родина Катерини переїхала з Луганщини в дві тисячі чотирнадцятому.
Для нас з ним дуже болезненна тема. Ми у нас забрали дім, ну, ми школу, свою рідну школу так з ним і не закінчили, ту, в якій вчилися. І в нього було таке бажання, що він мамі казав, мама його дуже просила, бо ж розуміє, що таке війна. І він каже: ні, я, мам, я піду захищати тебе, сестру, бабушку.
Чоловік Вікторії з Маріуполя, захисник Азовсталі, два роки був у російському полоні. Весь цей час, розповіла, приходила на акції, продовжує і тепер.
Тому що знаю, яка це біль, яке це страждання, кожен день жити в невідомості, кожен день не знати, як там відбувається, що з ним роблять. Тобто постійно треба нагадувати про це, що хлопців треба звідти діставати, хлопців треба забирати з полону, знаходити безвісті зниклих хлопців, дівчат. Тобто допомагати дівчаткам в цій боротьбі, бо це дуже важливо.
Наступна акція на підтримку військовополонених і зниклих безвісти, зі слів Вікторії, відбудеться в місті тридцять першого жовтня.
Адаптацію військовослужбовців до військової служби проводять на Хмельниччині. Запровадили подібну практику для щойно мобілізованих до війська управління психологічної підтримки персоналу оперативного командування «Захід» із залученням цивільних психологів, громадських організацій. Про це в Суспільному розповів офіцер оперативного командування «Захід» Віктор Салковський.
В часі це період, коли військовослужбовець прибуває після Т Ц К військову частину і до його відправки до, у, на проходження базової загальновійськової підготовки. Головна увага зосереджується на формування стресостійкості, подолання тривожності і внутрішньокомунікаційної роботи, пов'язаної з роз'ясненням умов військової служби, їх прав, обов'язків і так само реагування на приватні проблеми військовослужбовців, пов'язані з мобілізацією.
Це групові тренінги, групові заняття, де хлопцям пояснюється, наприклад, як опанувати себе. Пояснюються речі, які можуть допомогти справитись з стресовим навантаженням. Є індивідуальні звернення, коли хлопці звертаються, бо ми приїжджаємо зазвичай на тривалий час, щоб можна було там знайти можливість і час, звісно, поговорити, хлопці могли виговоритись.
Підземними ходами, які час від часу провалюються, вкритий центр міста Городок. Підземелля також прориті і в старій частині міста на правому березі річки Смотрич. Про це розповів начальник відділу культури Городоцької міської ради Олег Федоров. Підземні ходи датуються шістнадцятим та сімнадцятим століттями і свого часу з'єднувалися в систему, котра вела до місцевого замку. В одному із таких підземель побувала наша знімальна група.
Отаким способом. О, дві ручки тут.
Юрій Жолобайло показує вхід до підземелля, яке розташоване під його будинком. Каже, виявив його після придбання хати на правому березі річки Смотрич у місті Городок. Каже, усе місто збудовано на таких підземеллях, тож своїй знахідці не здивувався.
Оцей хід, зараз знімете його, він засипаний чогось. Там далі теж трохи засипаний. Чи був десь далі хід, я не можу вам сказати.
В довжину, каже чоловік, підземелля сягає метрів двадцяти п'яти, в ширину трохи більше метра, із заввишки метр вісімдесят.
Спочатку вхід був, можливо, з хати, там тупік. Можливо, цей хід кудись вів, бо видно, що землею засипаний, не глиною. От це вже самий кінець.
Місцевий краєзнавець Дмитро Полюхович каже, це підземелля у історичній частині Городка.
Дуже старий льох, очевидно, десь сімнадцяте століття, який знаходиться під одним із старих будинків Городка. Льохи могли з'єднуватися в якусь систему, але тільки система могла бути хіба що тільки на цій стороні, де старе місто. І був реально прохід до замку місцевого. Чому до замка? Тому що в випадку нападу татар можна було перейти в місце, яке було захищене.
За будівельний матеріал у ті часи була глина, говорить Дмитро Полюхович.
Брати глину з кар'єра, по-перше, треба вести, по-друге, треба платити гроші власнику. І будівництво будь-якого будинка починалось з того, що люди робили шахту внизу, да, і добували глину. Тут було розвинуте ремесло, багато було гончарів, і отакі от е, глиновиська йшли для добування глини для ремісників.
Начальник відділу культури Городоцької міськради Олег Федоров каже, уся центральна частина міста вкрита підземеллями. У дев'яностих роках минулого століття, каже Олег Федоров, одна з центральних будівель міста обвалилася.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вже було друге провалля, і, власне, ця передня частина універмагу, вона пішла просто під землю. В старій частині у кожного господаря був свій підземний хід. Важко сказати, до якого періоду це можна віднести, тому що це різні періоди. Точно відомо, що це було вже і в шістнадцятому, і в сімнадцятому столітті.
Підземні ходи, які, за словами Олега Федорова, розташовані під городком, частково дослідили. Каже, в старому місті у кожного господаря був свій підземний хід. На підземелля наштовхувалися під час прокладання комунікацій, говорить начальник відділу житлово-комунального господарства Городоцької міськради Сергій Літвінчук.
сто десять метрів нам потрібно було протягнути від одного колодязя. Ми замінили ці труби, але стикнулися з тим, що якраз провалля проходить в глибині десь Глибина три метри, і воно йшло у нас через дорогу.
За його словами, востаннє земля у центрі міста обвалилася у дві тисячі дванадцятому році.
У нас провалля йде звідти з тої сторони, де у нас знаходяться зараз декоративні акації, воно йшло через дорогу, йшло сюди, через площу.
Скільки ще у городку є підземних ходів, достеменно невідомо.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!
Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.